Ні-ні-ні, брат. Це повна херня. Перше, що починається, мені не сподобалось твій розбіг. Ну як можна пробити в цей кут, якщо у тебе прямий підхід до м'яча? Ну це зовсім не підходить для мене. Можливо, для тебе, тому ти так і виконав. Я не люблю спішити. Я готуюся морально.
Перед ударом ти дивишся на воротаря, чи ти вибираєш кут заранше і б'єш в нього конкретно?
Мені він, звичайно, що я дивлюся, але він для мене зовсім не важливий. Я вибираю, я готуюсь до свого виконання, до своєї оцієї, можна сказати, комбінації. Як розбіг, готовність і саме головне правильний удар.
Просто розбігаєшся, на силу б'єш в кут.
Ну так, але я, наприклад, щоб я стараюсь <laughs> показати максимально, що я б'ю в протиположний кут.
Протилежний.
Грубо говоря, всім виглядом показуєш один кут, пробиваєш в інший.
Так, я показую, наприклад, я показую, що б'ю в правий від себе, пробиваю в лівий, або навпаки.
Заманюєш.
А ти підпишись на джипа.
Якщо хочеш стати професійним футболістом.